В Джидді Україна висловила готовність прийняти пропозицію США щодо негайного запровадження тимчасово тридцятиденного режиму припинення вогню. Без припинення вогню російською стороною ніякого сенсу в односторонньому припиненні вогню Україною немає. Росії припинення вогню на тридцять днів необхідне. Якщо Путін піде на обмін полонених і дітей, це означатиме, що ситуація розвернулася. Все-таки Європа розвернулася до формування власної архітектури безпеки. Вітаю, друзі! Отже, перемовини в Джидді завершились, вони тривали дев'ять годин. І що є результатом, а що є надією на результат? Як повідомляється в такому резюме за результатами зустрічі, в Джидді Україна висловила готовність прийняти пропозицію США щодо негайного запровадження тимчасово тридцятиденного режиму припинення вогню. Так Україна будь-коли готова припинити вогонь. Без припинення вогню російською стороною ніякого сенсу в односторонньому припиненні вогню Україною немає. Чи це очікувані результати, чи це перемога? Ну, пропозиція США виглядає так, що е, частина ідеї франко-британського плану, трансформована через Зеленського, почала засвоюватись Сполученими Штатами як власна ідея. Отже, і далі. Режим припинення вогню може бути продовжений за взаємною згодою сторін за умови прийняття та одночасного виконання Р Ф. Тобто, акцентуючи на тому, що Україна готова припинити вогонь, по суті, українська сторона дає, так би мовити, обіцянку переговорникам з американського боку, які мають зустрітися з Росією і переконати Росію припинити вогонь на тридцять днів. Росії припинення вогню на тридцять днів необхідне, але з якої дати? Якщо Путін хоче провести урочистості дев'ятого травня, йому якимось чином треба припинити вогонь на той період.
До речі, це якраз той варіант, коли можна почати з тридцятиденного припинення вогню, а потім тихо сповзти, взагалі відмовитися від бойових дій, не фіксувати лінію боєзіткнення, не підписувати ніяких угод, просто не стріляти. Так це ж споконвічна мрія Зеленського – не стріляти. І головне для Путіна це буде незавершений процес, коли він буде тримати Росію у чорному тілі і вся, весь військово-промисловий комплекс продовжуватиме працювати. Для Путіна це, до речі, зручний варіант. Ну і для українців що? Для українців припинення, якщо Путін зупиняє наступальні дії, то для нас це певне, ну, таке відпруження, але ж ми що ми отримаємо? А ми отримуємо необхідність підтримки Збройних сил в розмірі десь вісімсот тисяч озброєних громадян України і безперервне посилення обороноздатності. Тобто це буде війна без, без гарячої фази, але з наповненням арсеналів боєприпасами і з безперервною підготовкою громадянського населення до оборони. Далі. Інформацію про готовність України взяти на себе зобов'язання не стріляти тридцять днів переговорна група доведе до США, ой, до Р Ф, і, ну, очевидно, що на цьому тижні може трапитися щось таке, що зведе переговорну групу американську і російську, можливо, в тій самій Джидді. Так, що ще? Ну, найбільша, найбільшим результатом, по суті, є е, скасування Сполученими Штатами паузи на обмін розвідданими і відновлення безпекової допомоги е, Україні. Мається на увазі, ну, почасти е, виконання е, уже проплачених е, озброєнь і замовлених на заводах США, які Трамп призупинив. Далі. Делегації також обговорили можливість гуманітарних зусиль як частини мирного процесу, зокрема під час вищезгаданого режиму припинення вогню, включно з обміном військовополоненими, звільненням утриманих цивільних осіб та повернення примусово переміщених українських дітей. Якщо Путін піде на обмін полонених і дітей, це означатиме, що ситуація розвернулася. І сенсу спекулювати дітьми і полоненими більше Росії немає.
І от цікавезна історія, як це буде реалізуватись в контексті візиту Трампа до Пекіна. Адже саме оголошення про те, що е, спочатку Трамп обіцяв зустрітися з Путіним безпосередньо, тепер же оголошено американською стороною про, ну, точніше китайською стороною про очікування візиту Трампа в середині квітня. Навряд чи до цього часу е- Трамп сподівається зустрітися з Путіним. Путін не ризикуватиме такою зустрічю, він буде весь час тягнути, він буде весь час тримати паузу. Далі, обидві делегації погодились визначити склад своїх переговорних груп і негайно розпочати переговори для досягнення стійкого миру, який забезпечуватиме довгострокову безпеку України. Ну, отут, отут вже й питання тих гарантій, які мала би отримати Україна. Якщо їх відклали в довгу скриню, ну то, очевидно, все ж таки в Києві сподіваються, що тоді всі гарантії будуть перекладені на європейських партнерів і на європейське НАТО. Цікаво, що в день переговорів <clears throat> Франція зібрала міністрів оборони і начальників генштабів для консультацій в рамках всередині НАТО, але без США. Оце теж прикольчик такий. Тобто в розвиток сюжету, обговореного у Лондоні першого, другого, другого березня, все-таки Європа розвернулася до формування власної архітектури безпеки. Ну і повідомляється про зобов'язання Сполучених Штатів обговорити всі конкретні пропозиції, які зараз обговорюємо з Україною. І, тобто, це лише пропозиція Росії. Як бачимо, мова тут не йде ні про території, ні про лінії розмежування. Мова йде лише про ідею, яку висловлював навіть Зеленський у нібито листі до Трампа, про зупинення бойових дій в повітрі, на морі і удари в глибину. Україна наголошує, що європейські партнери мають бути залучені до мирного процесу. Та Україна сама вмонтовується у європейський, у європейську архітектуру безпеки і, звичайно, що без європейців за столом перемовин. Якщо йдеться про нову Ялту, про новий поділ світу, то очевидно, що Путіну цим самим вказали його місце. Ну, принаймні, ця рамка, яку взялися Штати доводити до Росії, не передбачає ніякого поділу світу на зони впливу. Ну, принаймні, зони впливу можуть бути, але Україна в російські зони впливу потрапляти не збирається і, принаймні, здається, американська делегація якраз про це не лише почула, а зрозуміла, що цією темою від імені України торгувати вже не варто. Бо хтось там в оточенні Трампа явно Росії щось обіцяв, або вдавав, що Росію чує більше, ніж Україну. Ну, таке. І наостанок, не смійтеся, президент України і США домовилися якнайшвидше укласти всеосяжну угоду про розробку критичних мінеральних ресурсів України. Знаєте, цей фантом уже перестав діяти. Ну, але оскільки, оскільки і в Зеленського, і в Трампа вважають, що на цій тематиці ще можна поспекулювати, ви будете сміятися, але <laughs> Трамп, який займався свого часу Афганістаном і потім е, підписав, по суті, з талібами мирну угоду, так він ж так само, ну, Сполучені Штати так само е, розглядали варіант використання критичних мінералів афганських е, як е, наслідок е, ну, перебування військ е, США в Афганістані. Ну так введіть тоді війська американські <laughs> в Україну, так як ввели в Афганістан, і тоді вже буде, будуть повні аналогії. Ну, але очевидно, що е, все-таки в Трампа, мабуть, стомилися видавати істеричні заяви, і е, нинішні переговори, вони так якось е, залаковані під е, глянець, під такий, що ну, все бездоганно, все красиво, е, домовились домовлятися. Так Україна ніколи не противилась по-справжньому політиці США. Ну, хіба що коли трампісти деякі вважали, що Україна це якийсь е, ну, failed states, що це країна, яка не відбулася. Ні, Україна відбулася, всі це розуміють. Україна до того ж має дуже непогане громадянське суспільство. Тобто для демократії Україна цілком зріла країна. Просто, ну, знаєте як, невдала географія робить свою погану справу. Тому наша, наша карма поправити географію, аби е, ну, у нас були лише хороші сусіди, а Росії не було взагалі.
Швидше за все, що Китай дуже стривожений поведінкою Путіна, його самовпевненою, так би мовити, грою за спиною Пекіна із Трампом. І очевидно, що в Пекіні покладаються на дуже серйозні і глибокі стосунки із США. І, мабуть, швидше за все, що Сі Цзіньпін погодиться на масу всяких компромісів з американцями, аби залишити в полі свого впливу Росію. Такий от жарт долі. Росія ловила Україну, але потрапила в пащу дракона.